До актуальних новин також, які відбулись на цьому тижні, 25 квітня цього року на кар'єрі «Кварц» стався зсув ґрунту, де-то близько 30 тисяч кубів породи обвалилося. Обвал стався на тій частині родовища, яка не розробляється, вона не розробляється більше вже 30 років. 30 квітня в Кременчуцькій районній військовій адміністрації за участю представників міста Кременчука і підприємства «Кварц» ми провели комісію ТБНС, дали відповідні доручення міській громаді Кременчуга, які треба дії провести для того, щоб людей не вражати на небезпеку, і які дії повинно виконати підприємство «Кварц». Це нестандартна ситуація буде врегульована, але попередньо можу зазначити, що зсув ґрунту стався із-за великої кількості води, яка перебуває зараз в ґрунті. Це як і підземні води, так і велика кількість опадів, що спричинила зсув. Ні для кого не секрет, що частина міста, яка розташована в тій частині, і деякі будівлі і споруди стоять на намивному піску, який намивався ще в 60-ті роки перед початком розробки родовища. Тому основна задача – закріпити ґрунт, щоб не було подальшого зсуву. Цим будуть займатися органи місцевого самоуправління міста Кременчука і працівники «Кварцу». Діло не в тому, що вона не відкачується. Зсув трапився в верхній частині, не в нижній. Вода, яка знаходиться в кар'єрі, це родовище не розробляється, вона до цього не дотична. Висота від рівня води до того місця, де трапився зсув, метрів 70, мабуть, а то й більше. Я туди особисто виїжджав, дивився. Зсув трапився із-за того, що, ну, я не знаю, я не фахівець, як розказувати, але вода перебувала в верхній частині ґрунтових залягань, не в нижній, а в верхній частині. І вода, яка знаходиться в кар'єрі, до цього відношення абсолютно ніякого немає. Це частина процесів природних, тектонічних, пов'язаних з великою кількістю опадів. Але я не фахівець. Фахівці зроблять оцінку і розроблять відповідні заходи.